Хоча б чоловік десять хабі тако. І то вже легше воно цього, ніж один сам. Сам один, то сам один.
Кому я не буду і не дам права розбазарювати дане господарство, халатно, безсердечно відноситись до своїх прямих обов'язків, будуть строго-настрого наказувати всіх буквально. Бо не від мене одної самої залежить, це залежить від нас всіх.
Ми прийшли, вони вже сьогодні пів восьмої тут були.
Скажи, що розкладушки ламали.
Ламали розкладушки, руки до нас приймали силу, обзивали нас всякими нецензурними словами. Я кажу, я не знаю, як далі вижити можна в цій країні. Ну ми ж його не зачіпаємо, Кривицького, ми собі самі на себе торгуємо, ми не просимо в нього ні тої зарплати, ні тої копійки, ні на що на хліб. У мене діти сьогодні без хліба сидять. Як можна так далі вижити?
Ми попросили, дайте нам документи для того, щоб ми, чи ми маємо право торгувати. Вони сказали, нам приказали тут не торгувати.
Ще прийшли, пробачення попросили у нас.
А це всі його не прийде сюди.
Що ми так мучаємося тут, отак кусок хліба заробляємо, ми тут не жаліємо.
Хто торгує гуманітаркою, виділено місце на ринку, і вони повинні там торгувати. Це місце не, немає тут дозволу на торгівлю.
Ці люди, які торгують тут, кажуть, що сьогодні до них застосовували силу.
До них силу ніхто не застосовував, їх ніхто не ображав нецензурними словами, нічого тут не, не застосовувалося проти них. Це їм просто заборонялося виставляти речі.
Навіть на ринку, на ринку вам виділені місця.
Хай він з нас не бере наперед за місяць.
На ринку у вас виділені місця спеціально біля е, торгівлі гуманітарною допомогою.
да? А ми не маємо там чим платити йому, в карман, в карман хабарникові.
Всі платники податків справно платили свої податки, у нас би не було проблем абсолютно ніяких з фінансуванням соціальної сфери, з виконанням бюджетів. Питання скривання доходів. Оце питання, що зараз є доручення вивчити роботу підприємств, які показують збитки. З року в рік. Ну хіба може одне підприємство давати тридцять три мільйони збитків? Скажіть, будьте добрі. Я наводив п'ять підприємств, дев'яносто один мільйон збиток.
Серйозні товаровиробники, це крупнотоварні підприємства по виробництву цукрових буряків, починають скорочувати посівні площі через труднощі із збутом цукру минулих років за цінами вищими мінімальних, а також через погіршення економічної ефективності виробництва цієї продукції.
Три кілограма, які у вас в животику, і вони мають народитися. Безумовно, вага дитинки є додатковим рычажком, який завдяки силі тяжіння розкриває шиєчку і прискорює процес пологів.
Ні разу не народжувала, це для мене перша моя дитина. Мені, чесно кажучи, було трошки якось страшнувато, паніка була. Але пройшовши ці курси день за днем, я отримала корисну інформацію і тепер можу, скажімо так, коли настане відповідальний момент, уже момент народження дитини, використати отримані навики. Маленький такий досвід, хоч він не сильно <laughs> великий тиждень відбувався, відбувалися наші курси, відповідно на практиці.
Якщо правильні дії буде використовувати моя дружина, і я в цьому буду допомагати їй, то менше вона травмує себе і менше травмує дитину, яка народжується. От. Для себе я вирішив, що я буду однозначно на пологах. Не знаю, чи всі періоди, <laughs> але перший, саме довгий, саме важчий період, це точно буду і, напевно, що і на другий залишуся.
Головне – це дати зрозуміти, що її тут чекають, що її тут забезпечать безпеку і комфорт, що вона буде відчувати підтримку, підтримку партнера і підтримку медичного персоналу, висококваліфікованого медичного персоналу. Ми стараємося спілкуватися з ними на рівних, да, щоб вони відчули, що ми такі самі, ми переживаємо за кожну з них, і за кожну пару, і за кожне народження.
Психолог надає, скажімо так, ту саму інформацію доступну про пологи самі, але трошки з іншої сторони. Тобто вона допомагає саме з цієї сторони чуттєвої. Вона, наприклад, тут ну, цілий ряд інформації був наданий, який, в принципі, ми не очікували отримати. Адже важливо під час пологів не тільки фізична близькість і контакт, а саме психологічна підтримка дружини, психологічна підтримка вже й народженої дитинки, тобто і участь батька.
Ми вже підібрали собі ім'я і називаємо по ім'ї. От, і це, ну, про все отак.
Обіцяєте щось? Ну, як ти народишся, ми тобі купимо, купимо всього
Ні.
Ні, ми ще не балуємо.
Коли в них є відчуття, да, заспокоєння, комфорту, знижується рівень той тривожності, в першу чергу, який буває, ну, у багатьох жінок перед пологами. Ми намагаємося, ну, допомогти їм у формуванні батьківства і материнства, тому що читати інформацію, отримувати її з вуст – це одне, але получати інформацію таку дійсно, яка потрібна, яка є правильною, це зовсім інше.
Винайшов для себе, що щоб красивіше було, можна ці картинки, ікони, зокрема, оздобити ще соломкою. Наприклад, ікона, ореол оздоблюється і рамочка набагато шикарніше виглядає. Сашки не було. От. Щось захотілося мені щось таке красиве, гарне намалювати. Ну от таке вийшло. Такий хлопчик із яєчком великодним. <laughs> Як потім виявилось, що дуже подібний на Сашу.
Хочу категорично спростувати ці дурниці, тому що це забобони чистої води, як кажуть, воно абсолютно не відповідає дійсності, і високосний рік, такий, як і інші роки, Богом благословенний. А те, що є цей двадцять дев'ятий день у лютому, це, як ми знаємо, причина зовсім іншому. Це чисто календарні питання.
Ну, не всі пояснюють, але декому це навіть цікаво, що двадцять дев'яте число, і коли буде слідуюча роковина весілля через чотири роки, вже в них, напевно, будуть і дітки великі. Взагалі-то в нас сьогодні день реєстрації, п'ятниця, субота, неділя. Може, це просто так і співпало, але все-таки люди не бояться цього двадцять дев'ятого числа, як видно з практики.
Люди, які, скажімо, відчувають, що одне одного знайшли, от, вони там вже не, не, не вибирають там якийсь день конкретний, їм вже хочеться якби, ну, об'єднати свої серця і почути, скажімо, оцей спів, який сьогодні лунає, і відчути себе сім'єю.
То я думаю, проблеми святкувань не буде. То якщо, допустимо, не двадцять дев'ятого лютого, то в нас завжди є перше березня.
Ніяка держава, на мою думку, не може існувати без поповнення казни податковими надходженнями. Це повинен розуміти і усвідомлювати кожен громадянин суспільства. Наша держава Україна особливо цього потребує, тому що вона, як дитина, тільки спинається на ноги. І ми, її сини і доньки, повинні допомагати своїй державі міцно закріпитися і стояти на своїй землі, наділений Богом. І е, толокою разом, за традицією наших предків, допомагати впевнено крокувати у європейській спільноті.
Певно, то є подарилось генно, так як я сама викладач, викладала в музичній школі скрипку. Бабуся, як вона говорила, співала в, в Торчинському колосі. От. І з маличку постійно звучить музика. Скільки от тільки вона навчилась ходити, вона вже зразу почала і співати, відразу співати, підспівувати.
Спочатку навчитися на скрипці, тому що моя бабуся викладала в музичній школі, і я хотіла так само грати, як вона. Потім після того я, я захотіла дуже грати на фортепіано і також вже пішла до моєї вчительки Світлани Валеріївни.
Ну, мені дуже подобається це.
Вона сім років вже навчається грі на скрипці, сім років займається вокалом. Ось, і дівчинка обдарована. І е, зараз вона займається п'ятий рік уже грою на фортепіано. І дитина просто всесторонньо розвинута, обдарована.
Вони мали декілька вистав в тиждень, у місяць у приміщенні цього театру, де зараз ляльковий театр, до речі, знаходиться. А в основному потім їздили Клевань, Здолбунів, Ківерці, Рожище, навколо Луцька, які міста знаходяться, і навіть Рівненська область. Чому так відбувалося? Тому що театр мусив існувати, а на стаціонарі не дуже зароблялися гроші, дуже гарні актори, знамениті актори, скажімо так. І вони принесли славу нашому театру. По сьогоднішній день старші люди згадують, о, коли був Юницький, коли був Канішевський. Приємно це чути, що такі актори працювали в нашому театрі.
Як виявилося, я була присутня на нові... на п'ятдесятиріччі театру. Яким чином? Я була студенткою другого курсу, і ми приїздили з театрального інституту всім курсом вітати наш театр із п'ятдесятиріччям. Коли я прийшла сюди і подивилася вистави Волинського театру, я була дуже подивована, тому що рівень був абсолютно не провінційний. Рівень був високий, мені, мені реально хотілося тут працювати. Я з величезним трепетом виходжу на сцену, я рвуся туди, я іноді навіть сама себе стримую, тому що е, я розумію, що я вже багато зіграла і, можливо, треба якісь речі переосмислити, але я все одно кожен раз виходжу туди, як вперше. І я кожен раз переповнена якби любов'ю не тільки до своєї роботи, до глядачів. Е, мені кожен раз страшенно по-дитячому цікаво виходити на сцену, тому що робота в театрі, робота на сцені – це мить.
Створення сім'ї. І це раз в, раз в житті має бути. Якось так.
Необична дата. Раз в чотири, да, роки.
Да, да.
Дуже цікаво буде потім згадати. <laughs> Раз в чотири роки. Хотіли в таку дату. Цікаво. Навпаки, ексклюзивно, скажімо так.
Зараз молодь, бачите, воно їм сподобається такі екзотичні дати нуль друге нуль друге, двадцять друге нуль друге. Головне, що все в їхніх руках, це в їхніх, як то кажуть, почуттях, і все залежить від їхніх взаємних відносин. Кожен вибирає свій обряд. Є на виїзді обряди, є в приміщенні.
Сьогодні маю таку честь працювати. І сьогодні в нас відбулися одні пологи. Вони передчасні, в двадцять сім тижнів. В дев'ять нуль п'ять народилася у нас дівчинка.
ну, яка знаходиться у відділенні інтенсивної терапії для новонароджених. Мама себе почуває добре. Ну, я думаю, що це особливі діти, тому що вони народжуються е, така дата раз в чотири роки.
За добу в нас відбулося троє нормальних пологів з двадцять четвертої години, тобто двадцять дев'ятого числа, двоє нормальних пологів. Мами і малюки почувають себе добре, знаходяться сумісно, на сумісному перебуванні.